У військово-морських силах України професійні сержанти визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного українського війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил України. У зв'язку з чим на вітчизняному флоті був обраний головний старшина В М С України. У клубі штабу військово-морських сил України двадцять третього грудня відбулися збори головних старшин і сержантів Національного флоту. Далі з подробицями Алла Харівська.
На посаді головного старшини Військово-морських сил України старший мічмен Сергій Рябцев вже майже місяць. Він вже ознайомився зі своїми обов'язками і сьогодні вперше зустрівся з головними старшинами Національного флоту, щоб познайомитися, поспілкуватися з підлеглими військовослужбовцями та відповісти на запитання.
Я відповідаю за всіх старшин Військово-морських сил Збройних сил України. І цей рік назначений головнокомандувачем Збройних сил України, начальником Генерального штабу, ріком командира-лідера. Командир-лідер – це не тільки офіцер, це ще в першу чергу старшина. Старшина як керівник підрозділу, як командир відділення, старшина команди. Він відповідає за своїх підлеглих, навчає їх військовій праці, ратній праці.
Самі сержанти добре розуміють, що їх обов'язок як молодших командирів не тільки самим вчасно і правильно виконувати всі поставлені завдання, а й вимагати цього від підпорядкованого особового складу. У навчальному центрі Військово-морських сил України раду сержантів та старшин очолює старший мічмен Микола Бевз. Для нього на зборах було багато нової інформації та завдань на майбутнє.
На цих зборах збирає вже головний старшина військово-морських сил. Керівництво Збройних сил України повернулося обличчям до сержантів, старшин, підіймається статус старшин як командирів. Тобто офіцерський склад вже займається бойовою підготовкою, а вихованням та навчанням буде вже займатися безпосередньо старшини та сержанти. Хочу про навчальний центр хочу сказати, що на даному етапі вже старшини проводять навчання. В наступному році, десь числа дев'ятого січня, у нас будуть набір, набір на навчання сержантів базового рівня, тобто це командир відділення, і вже буде запрошуватись на навчання для виховання навчання особового складу головний старшина військово-морських сил, також головні старшини кораблів окремих частин.
дві тисячі дванадцятий рік визначено у Збройних силах України роком лідера та фізичної підготовки. Сьогодні сержантський та старшинський склад Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, успішно несе бойове чергування, бере участь у міжнародних навчаннях, ефективно виконує миротворчі завдання з охорони миру і спокою в різних куточках світу. До сержантів та старшин на зборах звернувся командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов.
За цей рік було багато зроблено підвищення ролі старшини і сержанта. Раніше тако, такої уваги до старшин і сержантів, до мічманов і прапорщиків не було, ви самі знаєте.
І е, дві тисячі одинадцятий рік ми робили, ви зараз знаєте, що назначен головний сержант військово-морських сил, зараз головний, головні сержанти, що дійсно виходить, от я вам хочу сказати, що без сержанта, без старшини, без мічмана тяжко працювати, тому що, на жаль, офіцери виконували обов'язки мічманов, сержантів і старшин. А роль старшини командира відділення, вона була взагалі нівелірована. Каждый должен заниматься своей справой.
Майбутнє військово-морських сил України та держави в цілому саме за професійними збройними силами. Хоча процес переходу армії на професійну основу доволі складний, він триває вже не один рік. Тож будемо сподіватися, що саме військово-морські сили України першими з видів збройних сил стовідсотково перейдуть на контрактну основу, де головні старшини та сержанти будуть відзначати важливу роль у професіоналізації.